Раді новій зустрічі із глядачами Івано-Франківськ ТВ і пропонуємо огляд газети «Вечірній Івано-Франківськ Плюс». Цими днями виповнюється 65 років з часу створення обласного академічного театру ляльок імені Марійки Підгірянки, а в обласній бібліотеці презентовано книжку російської общини Івано-Франківська під назвою «Община 20 років по тому». Ми вже розповідали, що восени минулого року на відкритих торгах інвестор з Києва придбав занепадаючий кінотеатр «Відродження» у Калуші. Нещодавно там відбувся тендер, на якому із трьох проєктів мали вибрати кращий, за яким і буде проходити відбудова. Яким буде цей проєкт, ми розкажемо у наступному номері нашої газети. Україну на Євробаченні представлятиме наша землячка Міка Ньютон. Справжнє ім'я Оксана Грицай, вона родом із Бурштина. До речі, 5 березня їй виповнюється 25 років. Відзначимо, що це вже четверта представниця Прикарпаття на цьому престижному музичному фестивалі. До Міжнародного жіночого дня 8 березня є цікавий матеріал під назвою «Про небуденну красу у буднях паспортної служби», де працює виключно жіночий колектив. До 61-ї річниці загибелі Романа Шухевича матеріал «Построю Білогорщі». Його пропонує відомий письменник Геннадій Бурнашов. Весна прийшла, а проблеми залишилися зимові. Це традиційні нотатки із наради, яка відбулася у міського голови. Загрозливі бурульки, неприбраний в центрі сніг і багато інших проблем, в тому числі 10 травмованих через ожеледицю. І це ще не все. А 11 березня відбудеться традиційна церемонія вшанування лідерів економічного розвитку за результатами минулого року «Тріумф 2010». Далі багато матеріалів оперативного характеру, які зацікавлять багатьох. Зокрема про те, що понад 700 тисяч гривень тіньових зарплат легалізували на Івано-Франківщині. На Прикарпатті Служба безпеки України викрила на хабарі двох працівників Державної виконавчої служби. Нову схему дорожнього руху будуть впроваджувати у Івано-Франківську вже буквально найближчим часом. Ну і, як завжди, ми вам пропонуємо традиційні сторінки здоров'я, спорт на канапі, а також калейдоскоп, де, нагадаємо, триває конкурс «Ділова франківчанка». Ну а перша сторінка відведена, звичайно ж, крім поміж інших анонсів, також вітальним матеріалам. Зокрема, керівники вітають своїх працівниць із святом 8 березня. Є тут також і вітання з нагоди 55-річчя, з дня народження начальника Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету внутрішніх справ Мирослава Бучка. До цих привітань приєднується і наш колектив, я також особисто.
Отже, нагадаємо нашу адресу: вулиця Незалежності 4, офіс 505, телефон 552 444. Зустрінемось через тиждень після тривалого чотириденного вікенду. До побачення.